Дівчатка, спочатку готуємо відро. В даному випадку я провертіла 22 дирки на відстані 6 см від бортика, і тут теж 22 дирки. І поставила я, в даному випадку я користуюся уплотнителем для труб. Так я зробила. І почала роботу. Отак виглядають натягнуті стойки. Зараз покажу, як вони натягуються. Хочу сказати, що я не вимірюю, просто беру частину відрізала і частину зробила, натягнула стіючки. Тобто, колись в перші дні то я вимірювала, звичайно, дуже була довга стіючка, самий ротан був дуже довгий, і це було дуже складно, звичайно. Зараз я десь відрізаю десь 3 метри приблизно, ну, в залежності від відра, і починаю натягувати стіючки. Так, в даному випадку ми маємо дві стіючки, одна і друга. Я вам зараз покажу, як вони натягуються. <clears throat> Лози ми весь час в даному випадку ставимо не так, як ми привикли ставити, не з цим, не так, а з внутрішньої сторони. Зараз вам покажу. От вона виходить з внутрішньої сторони. Отак. Так, для початку вона виходить. Класичним способом ми лози запихали всередину, а тепер ми витягуємо з ведра. Так, запихнули. Тепер цю лозу ми підносимо догори. Так, найду кінець зараз. Підносимо догори і так якби оплітаємо ведро, засуваємо її в цю саму дирочку, оцю саму дирочку, звідки вона виходила. Але лицевою частиною донизу, бо вона має нас, бачите, лицевою частиною виходити на низ. Не наверх, бо вона погано потім перекручується. Просовую її і витягую. Бачите, звідки вона зайшла, звідки ми її витягуємо. Перекручуємо відразу, якщо вона перекрутилася. Тут я уплотнитель не давала, просто лишаю тут, бачите, так, такі. Потім буде дуже важко його витягати. От вона мені, бачите, перекрутилася, стало так. І треба перекрутити, щоб вона стала лицем.
От, повернули і тягнемо вниз паралельно, паралельно оцій дирочці. Запихаємо. Зразу прокручуємо, щоб вона в нас вийшла нормально. От, бачите, паралельно. Тепер що ми робимо? Виходить вона з цієї дирочки, в сусідню дирочку ми вставляємо нашу лозу. Перекручуємо, воно знов перекручується. От, вставили, натягнули. І вона вийшла з цієї. І йдемо ми наверх. Йдемо наверх до нашої дирочки зверху. Просовуємо оцю дирочку. Далі вийшла вона. Обкручуємо відро наше. Отак. Йдемо назад, ми його вертаємо. І лоза має заходити в цю дирочку, звідки виходила лоза наша. Лицем до лиця. Тут дирочки мають бути трошечки більші, бо тут дві лози входиться. А тим більше такий, як в мене ротанг, він такий випуклий, то він хоче навіть більшої дирочки, то я чоловіка прошу, щоб він його трошки більше розсверлив, бо дуже буде погано його вставляти. От бачите, все, тут лишила, тут натягнула. Знову сусіднє ставлю. Сусіднє, отвір сусідній. Бачите, зразу перекручуємо його, щоб воно нормально в нас лягло. Воно і постійно крутиться. Так, натягнули. Тепер до верха. До верха. Обкручуємо наш бортик. Обкручуємо бортик. В ту саму дирочку ми вставляємо нашу лозу. От. В ту саму дирочку вставляємо нашу лозу.
Перекручуємо. Знову воно викрутилося, знов ми отак поправляємо. Знов опускаємо вниз. Вниз опускаємо. Паралельну дирку, паралельний їхній ще отвір. І наша лоза має вийти в паралельний отвір сюди. І так далі. І так далі. Так, отак воно виглядає. Я робила цей раз всередині нижні дирочки. Я хочу, щоб були окремо стойки, окремо плетення. Нижнє плетення я буду вставляти, буде типу восьминіжки, буду вставляти в оці дирочки. Оці дирочки. Потім покажу. От. Будуть двойні, потім буде фальш, стійка буде, двойна стійка, і буде такий мішочок. Плетення в мене буде звичайне класичне, один через один. Тут нічого страшного нема. Тут буде оздоблено або косичкою, або жгутиком, і зверху буде йти жгутик. Ось так, друзі, вже натягнула стіючки. Ось так вони виглядають, так виглядає всередині. Зараз буду різати лози. Думала я восьминіжкою робити не буду, бо чуть-чуть не так я завела лози. І воно мені зараз не буде мені грати. Ну, то нічого страшного. Будемо зараз давати лози. Скільки тут є? 22 стіючки, значить 22 лоз буду заводити за кожну стіючку. Дівчатка, продовжую знімати вже на робочому місці в магазині. Зараз будемо водити лози. Нарізала я, тут, бачите, лози. 22 лози по 2,90. Будемо заводити. Завожу два через одну, перший ряд роблю. Одну під низ, два пропускаю і через одну таку завожу, щоб гарне дно було. Далі слідуючу лозу знову. Ця тут, слідуючу беру, через дві під одну, через дві під одну. Знову пропускаю дві зверху під одну. Так. А потім буду плести одну через одну.
Дві через одну. І так по всьому кругу воно виходить, дно гарно буде. А ці потім буду заправляти кінчики. Знову беру лозу. Цю, бачите, значить, сюди. Через дві під одну. І так всі 22 лози. Дівчатка, я проплела 3 чи 4 раз стоїчку, щоб легше було заправити тут, закрити, бо воно опускається все в долину. Так само закриваємо низ та як верх. Я закриваю, наприклад, такою косою. Одну відтягнула і засунула цю, слідуючу засунула під стоїчку лозу. Так, ця, що у нас відтягнута була, будемо засувати під стоїчку слідуючу. Беремо слідуючу лозу, відтягуємо і цією лозою закриваємо під стоїчку. Так само знову під стіючку. Можна через дві стіючки, як кому подобається. Беремо лозу і слідуючу накриваємо під стіючку. І закриваємо ряд. Так, не влізає, можна собі лопаткою підтягнути. Потім в результаті плетення воно все опуститься вниз, і воно все буде нормально тут. І починаю плести далі стіючка через стіючку. Так воно виходить. Плету аж до цього, до кінця цієї стіючки, так, щоб ще одну можна було впихати, ще раз пройти. Я встановлююся, тоді до кінця буду робити, не знаю, або цепочку, або жгутик, або косичку. Подивимося. Так воно виходить. Ще трошки проплету і оцей ущільнювач я викидаю.
Так, дівчатка, доплела я майже до кінця. Лишила я місце, один ряд, щоб зараз формувати косу. Формую косу спочатку, закінчується в нижньому ряді, а друга частинка коси вже йде буде на верхній ряд. Я бачила відео, що, наприклад, нижній доплітає до кінця і верхньому роблять косічку. Ну, получається негарно, получається там, де має бути розділене, воно саме собі частина відокремлена і частина відокремлена верхня. Якщо ви зробите частину косічки тут, а частину тут, вона буде строго йти по цій лінії. Як косу робити, думаю, знаєте, все рівно я десь з часом зроблю і відео коси, як я роблю косу. Роблю косу і доплітаю до кінця плетення. Все, друзі, доплела. Получилося ось таке кашпо. Ось такий глечик всередині. Знизу він має отвори.